Про події у світі протягом тижня, які варто згадати, говоримо у програмі «Від неділі до неділі» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні шістнадцяте листопада, неділя. Так, безумовно, що протягом тижня всі багато писали, говорили про цей корупційний скандал в Україні, в Енергоатомі. Ми про це з вами також багато говорили. Будемо за цим слідкувати, ну і будемо, безумовно, якщо появляться нові якісь події, новини, то ми це згадаємо. А тепер давайте разом подивимося, що, на мою думку, варто згадати, що відбувалося у світі протягом цього тижня. Неділя, дев'ятнадцяте листопада. У США завдяки підтримці кількох сенаторів демократів, ну їх було вісім, Сенат проголосував про зупинення шатдауну. Це був найдовший шатдаун, він продовжився сорок три дні у Сполучених Штатах Америки. Ну, це викликало там, безумовно, непорозуміння всередині демократичної партії, ну, але в обмін на їхню підтримку демократи отримали зобов'язання від адміністрації Трампа повторно найняти федеральних службовців, звільнених на початку припинення роботи уряду, а також обіцянку голосування в Сенаті щодо продовження податкових пільг на медичне страхування Obamacare. Понеділок, десяте листопада. Бразилія. В Бразилії відкрилася в понеділок тридцята конференція ООН з питань клімату, з питань зміни клімату. Ну, там приблизно сто дев'яносто країн-учасниць. Ну, це питання дійсно вже сьогодення, як у вступному слові сказав президент Бразилії Лула да Сілва, що це вже не небезпека майбутнього, а це небезпека сьогодні. Франція. У Франції суд Парижа наказав звільнити колишнього президента Ніколя Саркозі з в'язниці, де він перебував з двадцять першого жовтня, після того, як був прийнятий вирок щодо п'яти термін, п'яти років ув'язнення Ніколя, Ніколя Саркозі. Ну, його там звинувачують, що його фінансувала Лівія під час передвиборчої кампанії в дві тисячі сьомому році, на якій він переміг і був президентом з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий роки. Вівторок, одинадцяте листопада, Колумбія. Президент Колумбії Густаво Петро оголосив, що призупиняє обмін розвідувальними даними із Сполученими Штатами Америки у відповідь на бомбардування Вашингтону. Ми знаємо, в Карибському цьому басейні, в Тихому океані, там завдають удари по судну, вже загинуло щонайменше сімдесят шість людей. Ну, але США це називають боротьбою з наркоторгівлею. У Франції президент Франції Еммануель Макрон прийняв Махмуда Аббаса в себе в Єлісейському палаці, це в якості президента Палестинської держави. Це вперше після того, як Франція в вересні офіційно визнала Палестинську державу. Туреччина. Ну, меру Стамбула, що належить до опозиції, Екрему Імамоглу, це головний там суперник президента Реджепа Ердогана, йому прокуратура вівторок, вона про це повідомила, його звинувачують у ста сорока двох правопорушеннях. Ну і за інформацією турецьких ЗМІ, Він був заарештований в березні за корупцію та визнання турецької влади його керівником злочинної організації. Йому загрожує понад дві тисячі років ув'язнення. Середа, дванадцятого листопада, Канада. В середу, дванадцятого листопада, в Канаді була там заключне комюніке, заява міністрів закордонних справ джі сім, в якій вони, ну, заявили про припинення термінове вогню в Україні, але без посилення своєї позиції щодо Росії. США після рекордного сорокатриденного оцього шатдауну вже в середу, після того, як в неділю там голосував Сенат, потім було голосування Палати представників, і вже одразу ж Дональд Трамп підписав оцей закон, який зупиняє припинення роботи федерального уряду, відомий як шатдаун. Четвер, тринадцятого листопада, Італія. Прем'єр-міністр Італії Джорджі Мелоні, вона зустрічалася з прем'єр-міністром Албанії. Перший такий був саміт між двома країнами на урядовому рівні, вони там підписали п'ятнадцять угод, але головне, центрове, це було питання міграції. США. У четвер, тринадцятого листопада, Білий дім оголосив про укладення торговельних угод з Аргентиною, Гватемалою, Еквадором та Сальвадором у чотирьох окремих заявах. Ну, там, безумовно, ситуація не дуже така проста. Там в нього є дуже серйозна напруга з Венесуелою, там навіть говорять про те, що може бути і військова інтервенція. Ну, побачимо, що з того буде. Ну, а тут в цих заявах чотири країни взяли на себе низку зобов'язань, зокрема відкрити свої ринки для американської продукції в обмін на що адміністрація Трампа знизить тарифи на певні товари, які вони експортують до США, такі як сільськогосподарські товари. Ну, да, для них це дійсно буде дуже-дуже важливо. П'ятниця, чотирнадцятого листопада, Китай. Міністерство закордонних справ Китаю оголосило п'ятницю про виклик посла Японії після нещодавніх заяв прем'єр-міністра Японії Санае Такаїчі щодо Тайваню, острова, на який претендує Китай. Ну, вона минулого тижня заявила парламенту, що збройні напади на Тайвань можуть від-, виправити, виправдати відправку японських військ для захисту острова відповідно до положень закону про колективну самооборону, який був підписаний у дві тисячі п'ятнадцятому році. Близький Схід. Сполучені Штати та кілька їхніх партнерів, включаючи Єгипет, Катар, Саудівську Аравію та Туреччину, у п'ятницю чотирнадцятого листопада закликали Раду безпеки ООН швидко прийняти проект резолюції США, що підтримує мирний план Дональда Трампа для Газу. Там, зокрема, і передбачається розташування міжнародних сил безпеки. Субота, п'ятнадцятого листопада, Великобританія. Міністерство внутрішніх справ оголосило в суботу в своїй заяві, що британський уряд скоротить захист, що надається біженцям, які будуть змушені повернутися до своєї країни походження, щойно вона буде визнана безпечною. Ну, це може, до речі, також потім і торкнутися і українських громадян, які також стали біженцями у Великій Британії. Ну, побачимо також, що буде навколо цього питання, які закони будуть прийматися от наступного тижня у Великій Британії британським парламентом. Бразилія. В Бразилії в суботу пройшов, ну, на вулицях Белена, це те відбувається ця тридцята конференція ООН з, з питань клімату. Там близько сімдесят тисяч людей так, вийшли на вулиці. Це асоціації, міжнародні організації та тисячі корінних жителів Амазонії пройшли маршем у святковій атмосфері, щоб чинити тиск на переговірників на кліматичній конференції. Ну, вона дійсно проводиться з десятого листопада і має завершитись двадцять першого листопада. Неділя, шістнадцятого листопада. Чилі. Майже п'ятнадцять мільйонів виборців закликають до виборчих дільниць цієї неділі. Ну, сьогодні будуть обирати президента Чилі, наступника Габріеля Борича, він не може далі вже балотуватися. Виборча кампанія характеризується дебатами щодо небезпеки та міграції і однією з найбільш поляризованих часів падіння диктатури Аугусто Піночета. Ну, вона впала в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Ну, основними двома лідерами є кандидат від комуністів, це Жанет Хара, п'ятдесят один рік, колишня міністр праці уряду, яка пішла в відставку. До речі, це вперше представник комуністичної партії виграла праймерис у лівій коаліції. Ну і е, також кандидат від ультраправих – це Хосе Антоніо Каст. Він балотується втретє, він в, програв у дві тисячі двадцять першому році праймеріс Габріелю Боричу, який не має права балотуватися знову. Ну і в Еквадорі також проходять сьогодні, ну, не вибори, там виборців покликали, їх тринадцять і тринадцять мільйонів сто тисяч. Вони мають вирішити питання щодо нової конституції. Це менша кількість членів парламенту, чи хочуть вони нової конституції, меншої кількості парламенту. Ну і головне питання – це повернення іноземних військових баз на свою територію. Цей останній пункт є ще важливішим для уряду, оскільки країна переживає найгіршу кризу насильства у своїй історії з прогнозованими дев'ять тисячами вбивствам у дві тисячі двадцять п'ятому році. От про такі події новини хотів вам повідомити у програмі, ще раз нагадати, у програмі «Від неділі до неділі». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, допомагайте моєму YouTube каналу, пишіть коментарі, а хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Це буде Україна!